Вітання усім, хто щойно до нас приєднався. В ефірі «Новини України». І зараз інформаційну картину дня доповнять повідомлення з інших областей нашої держави.
У новий парламент проходять сім політичних партій. Уперше за історію незалежної України у Раді не буде комуністів. А несподіванка цих виборів – прорив «Самопомочі». Це дані екзитполів. За їхніми даними, у лідерах Блок Петра Порошенка понад двадцять три відсотки голосів виборців, за ними Народний фронт – трохи більше двадцяти одного процента, на третьому місці «Самопоміч» із результатом у понад тринадцять цілих чотири десятих відсотка. Опозиційний блок набрав більше семи з половиною відсотків, близько шести з половиною відсотків отримала Радикальна партія Ляшка. І фактично такий же результат має «Свобода», також долає п'ятивідсотковий бар'єр «Батьківщина». Дані міжнародного екзитполу не дуже відрізняються, отже, блок Петра Порошенка має трохи більше двадцяти двох відсотків, Народний фронт майже двадцять два, у «Самопомочі» більше чотирнадцяти. Опозиційний блок отримав сім цілих вісім десятих відсотка. У Радикальної партії Ляшка понад шість відсотків і майже шість відсотків у «Свободи» та «Батьківщини».
Нові вибори, старі методи. У арсеналі традиційний набір порушень, і правоохоронці, і спостерігачі фіксували від самого ранку підкупи, залякування, застосування адмінресурсу та каруселі, а ще повідомлення про псевдомінування дільниць.
Події, які пов'язані безпосередньо з виборчим процесом, вже на сьогоднішній день на одинадцять тридцять. До органів внутрішніх справ надійшло тридцять шість повідомлень про кримінальне адміністративне правопорушення та інші події, пов'язані з виборчим процесом. Найбільш відповідних порушень мали місце це у місті Києві сім, Вінницька, Миколаївська, Одеська та Харківська області по три.
Крім того, на деяких дільницях зафіксовані кримінальні розбірки. Так про затриманих молодиків спортивних говорять в опорі.
Затримані деякі особи, точніше запрошені до районних відділків міліції, які збираються сьогодні невеликими групами організаційними, молодики спортивної зовнішності, які називають себе тими чи іншими вартами.
Про те, що саме робили на дільницях підозрілі чоловіки, з'ясувати не вдалося.
Ми би не хотіли, щоб будь-які силові варіанти в Києві під носом у національних засобів масової інформації та міжнародних інституцій сьогодні відбулися вночі або на етапі підрахунку голосів.
Згідно своїх внутрішніх рейтингів, соцопитувань і паралельних підрахунків голосів, розуміють, що їх кандидат не набирає необхідну кількість голосів або набирає конкурент значну кількість голосів, і тоді складає, відправляється дільнична виборча комісія для уточнення протоколу.
Кричущим порушенням є й напад на кандидатів. Так, на Кіровоградщині семеро невідомих потрощили автомобіль Мустафи Наєма та Сергія Лещенка. Крім серйозних порушень, не обійшлося і без курйозів. На трьох округах на Львівщині, Житомирщині та Тернопільщині члени комісії не змогли знайти свої печатки, довелося готувати дублікати. У Скадовську голова Д В К загубила ключі від сейфу з документами.
Тож його відкривали сокирою, а в Артемівську члени виборчої комісії випадково зіпсували усі бюлетені. Та попри все ці порушення на результат волевиявлення не вплинуть, кажуть у Ц В К.
На допомогу армії щодня Житомирщина відправляє близько десяти одиниць автомобільної та бойової техніки в зону АТО. Починаючи з березня, Центр автотехнічного забезпечення повітряних сил Збройних сил України провів технічне обслуговування понад восьмисот одиниць техніки.
Для потреб тридцятої механізованої бригади ми тут вже третій тиждень отримуємо дану техніку М Т Л Б А Т. На даний момент ми вже отримали вісім одиниць, продовжуємо утримувати.
До центру щоденно надходить із зони АТО бойова техніка, яка потребує як дрібного, так і капітального ремонту. Керівник центру пояснив, нова бойова техніка не має таких потужностей, як відремонтована стара. Та й обходиться вона набагато дорожче, ніж ремонт.
Одна машина нова не потягне стільки майна та озброєння, яке потрібно тягнути хай і старими, але десятью машинами. Ремонт машини набагато дешевший.
Часто для ремонту потрібні нові запчастини, комплектування та мастильні матеріали. Грошей на них бракує, тож доводиться звертатися до волонтерів. Допомагають усі від підприємців до школярів.
Ця організація «Захистим захисника», вони оплатили ремонт, мені здається, оцього Уралу, а люди, які мені дали, це сто сімдесят сьомий ліцей київський, ми оплатили ремонт отого КАМАЗу. То взагалі діти дали двадцять тисяч гривень. І ще дві таких машини, Урал і КАМАЗ, ремонтуються у Львові.
Ремонтують на Житомирщині не лише наземну бойову техніку, а й різноманітні літальні апарати. Практично всі одиниці можна застосувати для всіх військових дій навіть у зимовий період, адже вони оснащені обігрівачами. Вони боролись за Чечню, а тепер воюють за Україну. Миротворчий батальйон імені Джохара Дудаєва сформувався одразу після того, як Росія анексувала Крим. Сотні чеченців з усієї Європи і навіть з Росії відгукнулись на заклик захищати суверенітет України.
Очень хотим вам помочь, не просто словами, а действительно делом. Мы двадцать три года воюем с этим оккупантом. У нас есть опыт, мы знаем, кто такой Путин, Кадыровы, мы знаем, что они себя представляют. У них нету ничего человеческого, никакого, никакого достоинства и ничего, чтобы они сдержали бы свое слово. Если они говорят, что они объявляют перемирие, это значит ждать беду.
Никто лучше чеченцев э, за э, вот последние двадцать лет э, этого не знает, потому что мы уже двадцать лет, наш народ сражается, э, и поэтому мы очень хорошо знаем все их подлые приемы. И в частности, вот когда была трагедия под Иловайском, те батальоны, где хотя бы присутствовало несколько чеченцев, у них было намного меньше потерь, потому что мы прекрасно знаем, что если русские дают коридор, это значит, что они дают его, чтобы разбомбить, чтобы уничтожить.
Люстрація в Ес Бе У. Чисельний склад Служби безпеки України скоротили майже на вісім тисяч осіб. Це двадцять чотири відсотки від загального складу відомства. Про це йдеться у повідомленні Ес Бе У у мережі Facebook. Загалом з початку року своїх посад позбулося більше двох з половиною тисяч осіб. З них більше ста – керівники підрозділів Центрального управління та регіональних органів Ес Бе У, а також їхні заступники. Як звітують Служби безпеки, проти шістнадцяти співробітників відкрили кримінальні провадження, чотирьох офіцерів заарештовано, п'ять знаходяться в розшуку. Нагадаємо, стало відомо також про очищення в урядах прокуратур. Там звільнили більше ста тридцяти осіб, обіцяють скоротити ще півтисячі. «Газпром» не хоче підписувати проміжну газову угоду з НАК «Нафтогаз України», оскільки побоюється, що це може негативно позначитись на рішенні Стокгольмського арбітражного суду. Так вважає міністр енергетики та вугільної промисловості Юрій Продан.
Однак ми запропонували разом з «Газпромом» звернутися до арбітражного суду, де викласти свою позицію, що ми готові підписати проміжну угоду, але щоб ця угода не враховувалась при прийнятті арбітражом при прийнятті кінцевого рішення суду.
Євросоюз, Російська Федерація та Україна на переговорах у Брюсселі двадцять першого жовтня попередньо домовились про те, що Росія постачатиме газ для України до квітня за ціною триста вісімдесят п'ять доларів за тисячу кубометрів, без застосування принципу «бери або плати», але з обов'язковою передоплатою. Заборона на експорт овочів і фруктів обійдеться аграріям у сімнадцять мільйонів доларів. Проте ці збитки можуть бути в рази більшими, кажуть експерти. За підрахунками Українського клубу аграрного бізнесу, наступного року втрати можуть сягнути позначки у триста мільйонів.
На щастя, це не, не єдиний ринок збуту, тому, в принципі, виробники, я думаю, вони будуть поступово відмовлятися від цього ринку. Те, що ми бачили, починаючи з початку дві тисячі чотирнадцятого року, виробники, вони все більше вбачали в Росії такого недобросовісного контрагента. Відповідно, вони шукали шляхи, куди б ще постачати. Ну і, відповідно, темпи, звичайно, не надто швидкі, не надто прогресивні, але, тим не менше, підприємства працюють.
За дев'ять місяців Україна експортувала до Російської Федерації вісімдесят одну тисячу тонн плодоовочевої продукції та картоплі на загальну суму майже сорок шість мільйонів доларів. Нагадаємо, Москва вже вісім років постійно гальмує поставки вітчизняної продукції, натомість Київ не заборонив поки що нічого російського.